Велика пожежа в Ужгороді. В середмісті вогонь знищив один з найбільших універмагів України. За попередньою версією запалало у відділі електротоварів на першому поверсі. Полум'я півдня гасила майже сотня надзвичайників. Навіть довелося викликати підмогу з інших міст – Чопа, Березного та Перечина. Через значне задимлення рух на прилеглих вулицях припинили.
Отримали ми перший дзвінок у 8:30. За 7 хвилин вже машини були тут. Відповідно, зразу попасти в приміщення невозможно, бо дуже висока температура була.
Рятувальники кажуть, що полум'я було важко загасити через велику кількість легкозаймистих товарів. Тут продавали одяг, взуття, побутову техніку, парфумерні вироби та побутову хімію.
Проблема, вона виникає не на пустому місці, враховуючи, що півтори року ми не можемо проводити перевірки підприємств на вимоги норми дотримання пожежної безпеки. Відповідно, приміщення було вкрай перевантажено пожежно-небезпечними речовинами.
На згарище власників краму та продавців впустили лише по обіді. Пожежа знищила усе, не залишилося навіть прилавків. Люди у відчаї, адже товар не страхували, тож на будь-які компенсації годі чекати.